Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі. Сьогодні ми знову приїхали до залізниці, щоб відправитися до одного з успішних англійських міст, яких можна на пальцях перерахувати в будь-якому англійському графстві. Навіть у самій багатій частині Англії, де я проживаю вже двадцять три роки, і центром якого є Лондон. Це місто називається Тамбридж Веллс. І знаходиться воно сорок хвилин потягом від нашого міста Гастінгсу. Із населенням майже в половину менше від нашого міста. Всього шістдесят тисяч мешканців. Як я вже згадувала в своїх попередніх відео, заможні люди Британії, як правило, живуть в селах, а не в містах. І ось такі міста являються виключенням. Десь ще сімнадцятого століття тут почали селитися багаті люди. Тамбридж Веллс є одне з трьох міст Британії, яке має звання королівського міста. Ми зайшли на хвилинку до бувшого оперного театру, який зараз є паб. Його відкрили в тисяча дев'ятсот другому році, але тепер це приміщення стало непотрібне як театр, тому що від цього міста всього сорок хвилин до центру Лондона, де їздять зараз до опери, а також на роботу, де їздить значна частина мешканців міста. Тут проживає велика кількість британців з гарною освітою, бо королевський Тамбридж Веллс – одне із п'ятнадцяти містечок, які залишилися в Британії, де можна отримати високоякісну, безкоштовну середню освіту. Для цього діти здають екзамен в одинадцять років і поступають за конкурсом до граматичних шкіл. Якість освіти в них може порівнятися з приватними школами, які також тут є. Парк, як правило, круглий рік виглядає зеленим, але цією весною ось так, тому що не було дощів довго. Ми приїхали сюди в вівторок, тож робочий день, тому людей зовсім мало, тому що всі працюють. Та й туристів тут дуже рідко можна побачити. І от це саме подобається мешканцям цього міста, бо воно зовсім не переповнене. І в ньому зручно жити. В місті Тамбридж Веллс дуже низький рівень злочинності. Це, мабуть, тому, що в порівнянні з іншими містами тут нижчий рівень безробіття, всього один процент, коли в середньому в країні безробіття становить більше п'яти процентів. Найбільший сектор місцевої економіки складають готелі, ресторани, а також магазини. В цих сферах зайняті тридцять процентів місцевого населення.
У фінансовому та бізнесовому секторі працює двадцять п'ять відсотків місцевого населення міста. Найбільшими роботодавцями цього міста є дві великі лікарні. У жителів міста гарне почуття гумору. Цей магазин пропонує для жарту сендвіч з білого хліба, який називається особливий трамповський, з американською ковбасою болоні та російською приправою з маленьким сольоним огірочком. Саме так англійці виражають свою зневагу до Російсько-американського союзу. А зараз ми прийшли до самої популярної частини міста Тамбридж-Веллс, яке називається Пентайлс. Ця частина міста була побудована в кінці сімнадцятого століття, коли почався будівельний бум, причиною якої була ось ця вода. Так трапилося, що один з баронів, який був бувшим придворним Джеймса Першого, приїхав сюди у тисяча шістсот шостому році. І після вживання місцевої мінеральної води він стверджував, що його здоров'я набагато покращилося, і він рекомендував цю воду всім придворним англійського короля. Тож найбагатші англійці разом з королем Чарльзом Першим та його дружиною Генрієтою відвідали містечко в тисяча шістсот тридцятому році, щоб попити мінеральної води. І це визвало будівельний та економічний бум цього міста. Була побудована велика кількість готелів. Ви бачите герб герцога та герцогині Кента, батьків відомої британської королеви Вікторії. Саме в тому готелі вони зупинялися, коли приїжджали до міста. А взагалі до початку двадцятого століття місто Тамбридж-Веллс відвідали чотири британських монарха. Серед них була і королева Вікторія. І саме тому в тисяча дев'ятсот дев'ятому році це місто отримало звання королевського. Мода на пиття мінеральної води в місті Тамбридж-Веллс зникла ще на початку дев'ятнадцятого століття, і зараз нікому не рекомендують її пити, навіть куштувати. Але популярність міста залишилася завдяки приходу залізниці, яка полегшила та прискорила шлях з Лондону до міста Тамбридж-Веллс. Наразі ви сідаєте на потяг з центру міста Тамбридж-Веллс і опиняєтеся в центрі Лондону через сорок хвилин. А ось тут знаходиться магазин вінтажних машин. Про ціни сказати не можу, бо їх не вказано.
Але щоб зайти всередину, потрібно домовитися про зустріч телефоном. Знайшли ціну на мотоцикл, ціна якого складає четверть мільйона фунтів стерлінгів. А зараз ми бачимо цей магазин з відстані. Кого він зацікавить, то можете звертатися. А ми повертаємося назад до центру. Є велике бажання десь посидіти на дворі, але, на жаль, погода ще не дозволяє цього робити. Та все ж таки ми вирішили відвідати один із пабів, який постійно нагадує нам про чудовий час, який ми провели в місті Тамбридж-Веллс минулим літом, коли була інколи гарна й сонячна погода. А у вас є можливість подивитися, як виглядає місто саме весною, у квітні. А ось так було минулого літа. Саме ці чудові спогади і перевели нас знову сюди. Трохи прохолодно для нас, але дуже атмосферно. Їжа була так собі, а от атмосфера чудова. Перший раз їмо на свіжому повітрі та відкриваємо новий теплий сезон. А ось тут поряд знаходиться гараж, який відкритий в тисяча дев'ятсот восьмому році, і володарем якого є праправнук чоловіка, який започаткував цей бізнес. Він продає від тридцяти до сорока вінтажних машин щороку, середня ціна яких складає півмільйона фунтів стерлінгів. За ці кошти ви можете придбати будинок у цьому дорогому місті. Середня ціна будинків в місті Тамбридж-Веллс складає більше, ніж півмільйона фунтів стерлінгів. Це майже два рази дорожче, ніж в нашому місті. А зараз ми з вами попадаємо на найдорожчу вулицю міста Тамбридж-Веллс. Вона називається Калвері Парк, зйомки якої ми робили минулого літа. Ціна будинків тут складає три з половиною мільйона фунтів стерлінгів. Але за межами міста ціни дорожчі. Там ви можете придбати будинок за чотирнадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Що ще раз доказує, що жити за межами міста більш популярніше в Британії, ніж жити у місті, навіть якщо воно дуже заможнє, як це місто. Ця вулиця приватна, і всі будинки на цій вулиці були сплановані відомим англійським архітектором Десмондом Бертоном, який був архітектором багатьох палаців та заможніх будинків Лондону.
А зараз ми пройдемося ще деякими вулицями, скромнішими, ніж вулиця, на якій ми щойно з вами побували. Якби не сучасні машини, то важко сказати, в якому столітті ви знаходитеся тут. І саме це найбільш ціниться мешканцями Англії. Британці вважають, що саме ось такі будинки мають характер, і чим більше віку будинкам, тим більш вони ціняться. І, звісно, тим дорожче за ними доглядати. Тому купувати такі будинки в змозі тільки люди з гарним достатком. Недоліком цих будинків є те, що вони не мають великих садків, як майже всі будинки, які побудовані в містах. Але тут неподалік знаходиться декілька парків, які є приватними і якими користуються тільки мешканці цих будинків. Ми підійшли до кінця вулиці, де починаються вже звичайні будинки, які є сучасними. Але ми ще раз оглядаємося назад, щоб помилуватися красою цієї мальовничої вулиці, по якій ми щойно з вами пройшлися. А ці будинки після побачених зовсім нас не вражають, але вони також не дешеві. Ми прямуємо до залізниці, яка знаходиться в центрі самого міста. І на нашому шляху декілька мальовничих парків та скверів. А вам подобається тут? Мені дуже. І як чудово бачити таку мальовничу природу круглий рік із вікон свого будинку чи квартири, які поряд з цим парком. Як же тут затишно та тихо. Чи не так? А ось тут уже зовсім невеликого розміру будинки, бо вони в п'яти хвилинах від центральної вулиці, куди ми прямуємо, щоб сісти на потяг, який ходить до нашого міста кожних тридцять хвилин. А ось і він. Тож прийшов час попрощатися з вами та побажати вам всього найкращого та подякувати за увагу. Буду дуже рада почути ваші відгуки. До побачення, до нових зустрічей! З вами була Надія Роулі на каналі English Life.